Відповідально споживати природні ресурси і блага цивілізації – ціла наука. Від рівня екологічної свідомості нинішнього покоління залежить життя майбутніх землян. І це під силу кожному, навіть підлітку. Перекрити кран з водою, щоб марно не витікала, вимкнути електроприлади, коли не користуєшся, використовувати менш агресивну до природи побутову хімію.
Нужно экономить электричество, воду.
Не использовать стиральные порошки, там, э, химику всякую. Можно заменить э, м, э, простой э, содой.
Старшокласники повинні були заповнити анкети і визначити розмір власного екологічного сліду. Чим він менший, тим природа менше страждає від людини. Комплекс заходів до Дня Землі провели музейники і для учнів молодших класів, і для підлітків. Кожна з груп залишила свій заклик на плакаті «Врятуємо планету».
Ну, ми вирішили, що кожна дитина має задуматися над тим, який вплив вона робить на планету. Тому ми вирішили останній день і для найстарших дітей, які вже більш так відповідально, можливо, ставляться, роблять уже такий вибір відповідальний, і ми вирішили їх примусити, можливо, задуматись над тим вибором, який вони роблять, і дати їм таке визначення екологічного сліду.
Інтерактивні екскурсії змушують дітей не лише сприймати інформацію, а й працювати разом з музейниками. Технікою декупажу можна виготовити оригінальну писанку, розфарбувати символічний екологічний слід, подібний тому, який лишає людина на піску, і навіть скуштувати печиво у формі сліду. Музейники щоразу розробляють нові сюжети для заходів. У дітей різного віку відвідини музею повинні залишити яскраві враження. Інтерес до природи і історії рідного краю виховує свідому і культурну людину.